Доброго дня, шановні колеги. Я Срібна Ольга Володимирівна, старший науковий співробітник відділу клінічної аритмології та електрофізіології Інституту кардіології, клінічної та регенеративної медицини імені Миколи Дмитрича Стражеска. Як фаховий кардіолог хочу звернути вашу сьогоднішню увагу на такий симптомокомплекс, як біль у грудях. Транскрипція больового синдрому в області серця може залежати від багатьох патологічних станів. Це і патологія м'язево-нервової системи, це і проблеми з кістковою з боку скелетних хрящів, ребер, це і пульмонологічна патологія, захворювання стравоходу. І цей больовий синдром також дуже часто зустрічається у пацієнтами з тривожно-депресивним синдромом. І зрештою, біль в області серця – це дуже частий еквівалент болю кардіального. Біль в грудях серця – це один з найчастіших 10 симптомів, які зустрічаються на прийомі в практиці лікаря загальної практики або сімейного лікаря. Але тільки кожний десятий пацієнт фактично зі 100 має при цьому органічну патологію. Бачите, за даними статистики, яка була опублікована ще в 1989 році, тільки в 15% випадків була виявлена органічна причина патології у пацієнтів зі скаргами на біль в області серця. Найважливішими для того, щоб зацікавити лікаря в больовому синдромі, зокрема для того, щоб лікар згадав про кардіальну патологію, як її правильно діагностувати у пацієнта з больовим синдромом, ми насамперед маємо правильно оцінити скарги пацієнта. Отже, що ми маємо запитати, коли пацієнт приходить до нас зі скаргами на біль в області серця? Насамперед, ми повинні задати найпростіші запитання. Покажіть, де болить. Розкажіть, як болить. Чи супроводжується больовий синдром задишкою? Скільки часу триває больовий синдром? Чи виникають скарги на біль в області серця або в грудній клітині в стані спокою? Чи пов'язаний больовий синдром з фізичним навантаженням? І зрештою, що потрібно зробити пацієнту для того, щоб припинився больовий синдром? Отже, для пацієнта з типовим стенокардитичним болем характерна локалізація больового синдрому посередині грудини. Характер болю тиснучий, тупий, стискаючий.
Пацієнт відзначає, що біль з'явився зовсім недавно, пов'язаний з фізичним навантаженням. Характерним є симптом, що пацієнт мусить спинитися, якщо це хода в швидкому темпі, що скарги зачасту не виникають в стані спокою, триває больовий синдром максимум 10-15 хвилин, препаратів здебільшого пацієнти специфічних не приймають, біль зачасту супроводжується задишечним синдромом, і задишка проходить після того, як пацієнт припиняє фізичне навантаження і переходить в стан спокою. Класичним описом больового синдрому при стенокардії відповідає 5 критеріям. Це біль з локалізацією за грудиною в центрі грудної клітини, як я вам вже описала, стискаючий, тиснучий, пекучий, з певною радіацією в ліве плече, руку, обидві руки, нижню щелепу чи спину. Супроводжується загальною слабкістю, серцебиттям, відчуттям перебоєм в області серця, холодним потом та виникненням інтенсивного відчуття страху смерті. Поява нападів тривалістю до 10 хвилин, максимум до 15, поява нападів у стані спокою свідчить про прогресуючий характер стенокардії. Що може і повинен зробити лікар на прийомі, коли приходить пацієнт з такими скаргами? Ну, ось бачите, тут приведено багато рекомендацій, на мій погляд, те, що ми можемо абсолютно зробити одночасно на прийомі у пацієнта, це все-таки провести реєстрацію електрокардіограми і, можливо, зафіксувати зміни, відповідні до симптоматики. З огляду на це я приведу вам приклад з власної клінічної практики. Це жінка 72 років зі скаргами на тиснучий біль в області серця, зокрема за грудиною, задишку переважно інспіраторну при звичайному фізичному навантаженні. Звичайне фізичне навантаження в даному випадку – це хода в звичайному темпі. І з'явилися приступи інспіраторної задухи вночі, тобто приступи ортопної. В анамнезі гострий біль в області серця з'явився вперше 19 листопада при фізичному навантаженні.
Протягом наступних 2 діб відбулася інтермітація больового синдрому тривалістю 10-15 хвилин. Періодично больовий синдром з'являвся і у стані спокою. В анамнезі пацієнтка має артеріальну гіпертензію, постійно приймає інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, також має в анамнезі два епізоди гострого порушення мозкового кровообігу за ішемічним типом, коронавірусною інфекцією не хворіла, тричі вакцинована. Ці скарги вона висловлювала лікарю 21 листопада, коли звернулася за допомогою. Проведено огляд, електрокардіограму, забігаючи наперед, відзначу, що призначено лікування – це нітровазодилататори, інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, аспірин-кардіо, тіотриазолін, які належать до препаратів метаболічної терапії. І тут, на мій погляд, все-таки сталася певна діагностична помилка, навіть зважаючи на аналіз простої електрокардіограми. Зверніть увагу, уже на кардіограмі за 21 листопада реєструється депресія косонизхідна сегменту СТ у відведеннях першому, другому, АВЛ, у відведеннях від 3, від В3 до В5. На жаль, в шостому грудному відведенні кардіограми ми не маємо, це огріха запису. І, зрештою, на мій погляд, маючи такого пацієнта, лікар повинен відзначити це появу стенокардії, перше зареєстрованої стенокардії, стенокардії де ново, з характерною локалізацією больового синдрому та характером больового синдрому. Стенокардія, яка виникла вперше, цей діагноз згідно рекомендації Асоціації кардіологів України, які прийняті в 2020 році, цей діагноз виставляється протягом 28 діб від появи першого ангінозного нападу. Я не бачила заключення сімейного лікаря, я вам привела до вашої уваги тільки його рекомендації. На мій погляд, на прийомі у сімейного лікаря, який відбувся 21 листопада, діагноз мав би звучати наступним чином. Ішемічна хвороба серця, стенокардія, що виникла вперше, з реєстрацією дати вперше виниклого больового синдрому, гіпертонічна хвороба, відповідно, третьої стадії, за рахунок насамперед епізодів гострого порушення мозкового кровообігу за значенням дати другого ступеня, ризик дуже високий, синусова тахікардія, ну, напевне, тоді була серцева недостатність першої стадії. Коли протягом 10 днів стан пацієнтки погіршувався, прогресував задишечний синдром, з'явився малопродуктивний кашель, здебільшого вночі, посилилась клініка ортопное, пацієнтка звернулася до вузькопрофільного спеціаліста, зокрема, вона потрапила до мене на прийом.
В даному випадку мою увагу привернув саме задишечний синдром, і згідно певних рекомендацій Європейського гайдлайнсу щодо діагностики та менеджменту хронічного пацієнтів з хронічним коронарним синдромом, задишка може бути єдиним симптомом ішемічної хвороби серця. І тут слід звернути увагу, що клінічно пацієнти свідомо можуть обмежувати фізичну активність, щоб запобігти нападу стенокардії. Є диференціально-діагностичні ознаки кардіальної задишки і пульмонологічної задишки, але насамперед ми маємо пацієнта розпитати, що йому важче зробити – вдох чи видих. Це загальновідомі критерії для пацієнтів з стенокардитичним синдромом частіше буває затруднений вдих, а ось у пульмонологічних пацієнтів частіше спостерігається експіраторна задишка. Зверніть увагу, що для стенокардитичного синдрому задишка може мати обмежений термін до 15 хвилин, при тому як у пацієнтів з пульмонологічною патологією тривалість задишки вона не обмежена. Задишка при стенокардії відзначається зачасту лише при фізичному навантаженні у пацієнтів з патологією зі сторони легеневої системи такий задишечний симптом має персистуючий або щоденний характер. І є, крім того, і певні однакові ознаки для кардіологічної та пульмонологічної задишки. Це провокування фізичним навантаженням, це прогресування та посилення задишечного синдрому з часом. Кардіограма пацієнтки через 10 днів, уже 1 грудня 2022 року, абсолютно чітко відзначається там, де була косонизхідна депресія, посилення цієї депресії, це в стандартних та відведенні АВЛ, і з'являється елевація сегмента СТ у першому, другому та третьому грудних відведеннях. З діагнозом ішемічна хвороба серця, гострий коронарний синдром від 1.12.22 з елевацією сегменту СТ передньоверхівкової області лівого шлуночка, з ступенем прогресування серцевої недостатності до другого А стадії пацієнтка була госпіталізована в реанімаційне відділення нашого лікувального закладу, де діагноз сформульований абсолютно чітко, це гострий інфаркт міокарду з елевацією сегменту СТ, СТЕМІ, передньо зазначенням локалізації, гостра лівошлуночкова недостатність КІЛІП-2 від 2 грудня, гіпертонічна хвороба відповідного ступеню та стадії з зазначенням ризику, При виконанні ехокардіографії відзначено значне зниження фракції викиду лівого шлуночка, фракція викиду лівого шлуночка 35%, функціональний клас 3 за Ніха, правобічне як ускладнення – це правобічна нижня дольова пневмонія та двобічний гідроторакс – це фактично прояви серцевої недостатності, яка виникла, гострої серцевої недостатності, яка виникла внаслідок гострого коронарного синдрому. Повертаючись до клінічного випадку з жінкою, я хочу застерегти сімейних лікарів, якщо вони виявляють подібні зміни на кардіограмі, то все-таки рекомендувати пацієнту більш вузькопрофільну медичну допомогу в спеціалізованих закладах, тому що пацієнтка висловлювала специфічні скарги, мала характерні зміни на кардіограмі, але, на жаль, на мій погляд, не своєчасне надання допомоги лікарської призвело до ускладнень, в тому числі, яких зазнала ця пацієнтка внаслідок гострого коронарного синдрому, який розвився у неї внаслідок прогресуючої стенокардії. Інший клінічний випадок: чоловік 64 роки, тут у нього якраз мінімальні клінічно скарги були на прийомі, це періодично виникаюче відчуття дискомфорту в області серця, яке взагалі клінічно він нічим не пояснював, дуже цікавий анамнез, це стентування правої коронарної артерії в 2015 році, потім аортокоронарне шунтування у 2018 році. Постійно приймає лише препарати ліпід-знижуючої терапії, причому зменшує дозу згідно рекомендацій сімейного лікаря, якщо рівень холестерину у нього менше 6 і приймає мілімоль на літр, і приймає клопідогрель 75 мг на добу. На поверхневій електрокардіограмі у такого пацієнта не виявлено ніяких змін, тому було рекомендовано проведення тесту з дозованим фізичним навантаженням, і це є диференційним тестом у таких пацієнтів для того, щоб визначити їх загальний стан і констатувати якісь клінічні можливі зміни. Що стосується цього пацієнта, то він виконав навантаження досить непогано для своєї статево-вікової вагової категорії. Це 2,5 ступені навантаження згідно протоколу Брюс, що в цілому становило 10,2 метра протягом однієї хвилини, загальний час навантаження становив 7 хвилин, досягнув в результаті проведення проби з дозованим фізичним навантаженням так званого максимальної розрахункової частоти серцевих скорочень 151, артеріальний тиск 200 на 100, як наслідок реакції артеріального тиску гіпертонічна, подвійний добуток становив 241. Але на п'ятій хвилині реституції у пацієнта відзначена депресія сегменту СТ до 1 мм у лівих грудних відведеннях з В4 по В6. Тому був констатований факт, що проба відповідає першому функціональному класу стенокардії, реституція, час реституції з артеріальним тиском та частотою серцевих скорочень у даного пацієнта є абсолютно нормальними. Класифікація ступеня тяжкості стенокардії згідно функціональних класів відбувається згідно вимог Канадського товариства кардіологів. Функціональний клас стенокардії – це стенокардія, як і у нашого пацієнта, лише після інтенсивного фізичного навантаження. Другий функціональний клас стенокардії – це стенокардія після помірного фізичного навантаження, і це зумовлює незначне обмеження звичної фізичної активності. Може відбуватися після похапливого прийому їжі, при виході на холод, на вітер, за впливу емоційного стресу чи протягом перших кількох годин після прокидання. Стенокардія функціонального класу 3 характерна для синдрому стенокардії, який виникає вже після легкого фізичного навантаження. Що таке пацієнт вам розповість? Що біль в області грудної клітини або задишечний синдром у нього виникає, коли він пройшов один чи два квартали, піднявся на один проліт сходинок у нормальному темпі. І, зрештою, стенокардія спокою – це стенокардія четвертого функціонального класу, коли для провокування нападу стенокардії вже не потрібне фізичне навантаження. Щодо нашого пацієнта, діагноз згідно результатів клінічного обстеження встановлено наступний: ішемічна хвороба серця, стенокардія напруги функціональний клас 1, стентування правої коронарної артерії з вказанням дати та кількості шунтів аортокоронарного шунтування, гіпертонічна хвороба другої стадії другого ступеня, ризик дуже високий, ступінь серцевої недостатності 1.
Щодо лікування, особливостей лікування таких пацієнтів, ми рекомендуємо абсолютно чіткий алгоритм лікування, який відповідає гайдлайнсу щодо лікування пацієнтів з хронічним коронарним синдромом 2019 року. Стандарт терапії – це препарати першої лінії бета-адреноблокатори або блокатори кальцієвих каналів недігідропіридинові. Як альтернативний шлях – це приєднання препаратів другої лінії, до яких і належать препарати у вигляді нітровазодилататорів. Є особливі групи пацієнтів, це пацієнтів з тахікардитичним синдромом, тобто частота серцевих скорочень в стані спокою більше 80, це пацієнти з брадикардитичним синдромом, частота серцевих скорочень, у яких в стані спокою менше 50%. І бачите, тут є певні особливості лікування пацієнтів. Є пацієнти з серцевою, зі зниженням артеріального тиску та пацієнти з серцевою недостатністю. Зрештою, підходи до антиангінальної терапії все-таки на першому місці це препарати бета-адреноблокатори або блокатори кальцієвих каналів. Альтернативна стратегія, як я вже зазначила, це препарати нітрати короткої або тривалої дії або нітровазодилататори. Але, зрештою, медикаментозна терапія у таких пацієнтів повинна бути адаптована до кожного індивідума. Вона повинна бути ефективною та враховувати той факт, що пацієнт повинен бути обов'язково комплаєнсний в відношенні до терапії. І це визначає поняття оптимальної терапії. Це терапія, яка контролює симптоми і запобігає кардіоваскулярним подіям за рахунок максимальної прихильності пацієнта щодо терапії та завдячуючи мінімальним побічним ефектам такої терапії. Ми всі живемо в непростий воєнний час, і при наявності стресових факторів війни обов'язково повинна зберігатися тактика оптимальної терапії, терапевтична стратегія має бути адаптована до характеристик кожного пацієнта. Отже, наш пацієнт, який стентований, мав в анамнезі аортокоронарне шунтування і проба у якого відповідає мінімальному функціональному класу стенокардії, повинен приймати бета-адреноблокатор, інгібітор ангіотензинперетворюючого фермента, препарати ацетилсаліцилової кислоти, обов'язково препарати гіполіпідемічної терапії, і ця доза препарату повинна бути адекватна на рівні 20-40 мг за добу. Препарати метаболічної терапії у такого пацієнта може виступати триметазидин. Ну, напевне, запобігаючи вашим запитанням, я можу відповісти, чому пацієнту не було запропоновано, в принципі, коронарографію, тому що у пацієнта мінімальний клас стенокардії. Якби ми при пробі з фізичним навантаженням виявили другий чи третій функціональний клас стенокардії, ми б такому пацієнту обов'язково порадили проведення коронарографії. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, все те, що я розповіла в сьогоднішній лекції, знадобиться в вашій повсякденній практиці і принесе користь насамперед вашим пацієнтам і вам. До побачення.